Підбадьорені поверненням вищого чаклуна Барадуна, лицарі королівства підняли мечі проти злого дракона Галатіяна. Хоча військові втрати були нищівними, нова рішучість перемоги добра над злом ще ніколи не була сильнішою. Молодий герой з'являється, аби долучитися до битви. Ця нейменна душа скоро буде відома в усьому Азеримі. А, вітаю, мандрівники, ласкаво.
Hello, adventurer, and wow!
А!
Ah, huh. Ah! Hey guys, thank you so much for watching. Now, we've been spending the longest time trying to figure out a slogan for Viva La Dirt League, and we've finally figured it out.
Лайк та підписка, якщо вам подобається те, що я роблю. Також мені дуже цікаво було б дізнатися, які ви можете згадати ігри е, з подібним інтро.
It's Nerds United. Uh, we're proud of nerdism, and we've created a t-shirt celebrating it as such.
Свої спогади ви можете написати в коментарях. Також в описі до кожного відео ви можете знайти посилання на телеграм-канал, а також на Патреон, аби підтримати мене дзвінким карбованцем. До речі, оцей файний чолов'яга вже там, і ви доєднуйтесь. Для вас озвучив невідомий. Слава Україні!